Гаразд. Граємо в затурканих. У затурканих так. Хіба не кльова назва? Кльова. Ні. Так, добре. Наш перший конкурсант Рос Геллер. Рос, розкажіть нам трохи про себе. Я палеонтолог. Живу в Нью-Йорку. у мене є син Бен. Привіт, Бен і Я сказав трохи. А ви що нам розкажете, Чендлере? Знаєте, Джої, я полюю на мізки. Зв'язую безробітних радянських вчених зі злодійкуватими державами третього світу. Привіт, Распутін! Прекрасно. Граємо в затурканих Чендлере. Ви перший. Як називається столиця Колумбії? Богота? Богота, але нехай майже правильно. Тепер ви можете або передати Хідросові, або вибрати карту злого ванго. А що дає карта злого ванго? Я повинен знати. Зараз хвилинку, ось карта злого банго визначає, вгору вийдете чи вниз вгору чи вниз від чого? Це просто ганьба. Ти колись бачив такий цирк? вибач, я думаю, конкурсантам не можна перемовлятися. Рос, ви попереду відповісти на наступне запитання, чи крутнете колесо хаосу? з колесом мені сьогодні на щастить. Краще наступне запитання. Добре, але воно буде нелегке. Затамуйте подих, нічого, я готовий. Ні, ти не можеш вдихнути, доки не будеш готовий відповісти. Такі правила. Це смішно. Нащо йому? Добре. Чого ви боїтесь, якщо у вас така фобія? Тріска, хай Бог милує. Оце слово. Тріска. Серйозно, Чендлера, глянь, як це вимовити? Покажи ну. оце от тріска й декафобія, страх перед трісками. Ні, ні, страх перед числом 13. Страх перед трісками. А що вони бувають дуже гострі? Так, Чендлере, ваша черга. Хвилинку. Втручання Янгола дає мені право на позачерговий хід. Якась безглузда гра. Ти злишся, бо програєш. Та ні, Рос. у цій грі програють усі. Добре, Чендлера, ви можете крутнути колесо або взяти карту несподіванку. Дайте подумати, oh, дайте подумати. А байдуже ви маєте choose, вибрати, містера Бінк, що завгодно, яка різниця? Вибирай козел. Я візьму карту. Добре. Ви витягли карту крадія. Усі очки роси тепер ваші. Що? А гра так і цікава. Хіба справедливо, що ти утримуєш усі мої очки? Тільки тому я думаю, конкурсантам не можна промовлятися. В якому фільмі Джона Г'юстона звучить така фраза Жетони, Обійдемось і без смердючих жетонів. Скарби сєра Мадре. Правильно, скажіть задом наперед і буде вам бонус. Мадре Сєра скарби. Так. Я б хотів підняти з драбиною шансу до хижі золотої грязі. Мудрий вибір, наскільки щаблів на шість. Ці звуки можуть означати одне єдине. Голодна мавпа! Я хочу взяти карту злого ванго. Добре? Це Це звукове запитання. Що це за телевізійний мотив? Боже, я знаю. Дайте мені секунду. Скажи це часові черепасі. Помовч. Сон, Джинні, так. Так, знов попереду. Я хочу крутнути колесо. Кажи вже. Добре. Супер блискавичний бліцраунд. За стрибання є бонус. А як же? Хто винайшов до фокусні окуляри? Бен Франклін, правильно, який монарх найдовше правив Великобританією. Королева Вікторія знов правильно, але ви забули поміняти ногу між запитаннями. Ні, ні, бонусу за стрибання не буде. І так щоразу. Тепер Чендлер. Я хочу карту несподіванку. Ви впевнені? Так. Ні. Карту. Боже, вітаю вас, Рос. Бо ви, Чендлери, Затурканий. Ура! Ни! Це найкраща у світі гра!